Павербанк сто гривень, друзі. Хочу вам показати такі чудові павербанки. Дуже гарні, гарна якість, ціна на сто гривень, ком крапка юа сто гривень. Є здоровий асортимент. Це в нас ідуть павербанки, їх там видів, мабуть, шість. Дуже різні. Гарні павербанки. На двадцять тисяч міліампер. Дивіться, скільки видів. Це сто гривень. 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 Тобто ці всі павербанки по сто гривень. А саме головне, знаєте що? Е, Вони йдуть літіонні, бачите? Це ось павербанки. Дивіться, які вони, вони всередині. Іде літієва батарея. Ціна таких павербанків всіх на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Ціна сто гривень. Заходьте, замовляйте, поки є в наявності, є в кількості. Не один павербанк в одні руки. Потрібно два, три, п'ять, десять. Замовляйте. Всім гарного дня.